Уряд презентував план законодавчого забезпечення реформ у Верховній Раді України. Щоб наблизити нашу країну до омріяної євроспільноти, цьому парламенту треба ухвалити принаймні 500 законів, вважає прем'єр-міністр України Арсеній ЯЦЕНЮК. Необхідні для країни реформи висвітлені в коаліційній угоді, програмі діяльності Кабміну та стратегії президента «Україна-2020».
Цей акт, який буде затверджений українським парламентом, є чітка дорожня карта для вищого законодавчого органу країни про те, що до кінця каденції цього парламенту принаймні 500 актів законодавства треба прийняти. Тобто мова йде про прийняття 500 законів. Фахових законів, які спрямовані на реформування країни, фахових законів, які спрямовані на наближення України до Європейського Союзу.
Ці проекти законів опрацюють у профільних парламентських комітетах разом із урядом. Але щоб ухвалити необхідні для країни закони, необхідна єдність коаліції.
Необхідна в першу чергу єдність всієї коаліції. Нагадаю, що всього-навсього декілька місяців тому сформувалась перша в історії України конституційна коаліція європейського вибору країни, яка налічує формально більше 300 народних депутатів України. І важливо, щоб ця коаліція була не формальна, а щоб ця коаліція була фактична.
Деяким дружнім фракціям, які, за словами прем'єра, обрали роль і місце опозиції, Арсеній ЯЦЕНЮК запропонував вихід з коаліції. Нагадаємо, до коаліції входить 5 фракцій – Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Радикальна партія, Батьківщина та Самопоміч.
Коли окремі політичні сили в коаліції займають уже зараз роль і місце опозиції, тоді їм треба вийти з коаліції і заявити чесно на всю країну: нас не цікавить доля країни. Ми йшли під одними гаслами, але у зв'язку з тим, що почалася виборча кампанія до місцевих органів влади, нас цікавить популізм і рейтинги. І все, що ми обіцяли до виборів, не відповідає дійсності. Ми популісти, як і наші попередники. Саме тому зараз все лежить в площині політичної відповідальності перед країною за те, що ми обіцяли на виборах. А ми обіцяли важку працю, ми обіцяли складні реформи, ми обіцяли закласти фундамент для майбутнього України. Ми обіцяли взяти на себе цю політичну відповідальність і заплатити своїми політичними рейтингами сьогодні Щоби завтра було зовсім інше. Щоби завтра країна була дійсно на одній шаблині з країнами-членами Європейського Союзу.
Цього ж дня у парламенті обговорили питання індексації грошових доходів громадян. Підвищення мінімальних зарплат і пенсій може відбутися не в грудні, як було запропоновано, а набагато раніше, ще до проведення місцевих виборів. Підвищити соціальні стандарти вимагають окремі партії та політики. В уряді пообіцяли порахувати наявні фінансові ресурси, щоб визначитися з підвищенням.
Ми готові до цієї індексації. І я перший, хто зацікавлений в тому, щоб перенести термін індексації на період раніше. Але для цього треба винайти ресурс і разом спільно, як правильно сказав голова парламента, зустрінемося разом з Міністерством фінансів, Міністерством соціальної політики, профільним комітетом і відверто скажемо, чи є у нас сьогодні доходи для того, щоб індексувати грошові доходи громадян.
Фінансовий ресурс все-таки є, прем'єр розповів про деяке перевиконання бюджету. Водночас він зазначив, максимальні виплати уряд спрямує на субсидії населенню. Крім того, додаткового фінансування вимагають силові структури.
Додаткове фінансування, яке вимагають наші силові структури до кінця поточного року, складає 17,5 мільярдів гривень. Так, уряду вдалося накопити кошти, певні кошти, на єдиному казначейському рахунку. Тільки так само хочу нагадати, що у нас левова частка виплат по субсидіям для малозабезпечених громадян – це четвертий квартал поточного року. А це немало не багато 25 мільярдів гривень, які повинні бути на казначейських рахунках для того, щоб кожна людина, яка претендує на пільгу чи субсидію, отримала цю пільгу і субсидію, а не обіцянку.
У якості одного з можливих ресурсів Арсеній ЯЦЕНЮК назвав заарештовані, але ще не конфісковані кошти і закликав депутатів приєднатися до спільної роботи з міністерствами фінансів, соціальної політики, юстиції.
Допомогти уряду повернути 1,4 мільярда доларів США, які арештовані урядом України, але які поки що не конфісковані ні судом, ні прокуратурою. Це є реальний ресурс, щоб підвищити грошові доходи громадян.